Чому раптом так різко поповзли е, зверху помаранчеві стовпчики тих, хто готовий на здачу території? вісім відсотків на початку. Це вата, ми розуміємо, так? дев'ять відсотків, окей. десять, окей, зрозуміло. Потім раптом в грудні дев'ятнадцять, а зараз тридцять два. Ці цифри складаються з двох. З тих, для кого життя в Україні є нестерпним, я вже розповів приблизно, з яких причин, і їх можна цих причин, на жаль, донизувати і донизувати. А друга частина з'явилася от саме в той е, місяць перелому, е, в грудні, коли зняли Залужного. З того часу в армії я чую все частіше і частіше, з цією владою виграти неможливо. Треба якось зупинити війну, обрати нову владу і далі вже йти в майбутнє. От ці дві е, сили наростають не тому, що так важко на фронті, там дійсно важко, але це не тому, а тому, що в тилу так херово. Одних влада човпе і стреже вже не шерсть, а здирає шкіру з овець, і нічого світлого в них попереду не обіцяє. А другі бачать, що вони, як ти кажеш, кріпаки, яких кинули, назвали героями, зачинили за ними двері. І на сьогоднішній день фактом є те, що життя солдата не залежить ні від верховного командуючого, ні від головнокомандуючого, ні навіть від комбрига, а тільки від вміння командира взводу і роти випросити донат у своїх земляків, друзів і знайомих. Тому що ніхто згори не цікавиться, скільки у хлопців є дронів, скільки у хлопців є ребів і скільки у хлопців є того, що необхідно для виживання. І от в цій ситуації вони кажуть, вони це відчувають кожен день на фронті і бачать, коли мають час подивитися в інтернет, по новинах. І в результаті цифра тих, хто готовий зупинити війну, щоб переобрати владу, на будь-яких умовах зупинити, на жаль, росте. Я категоричний противник такого підходу, бо ми так можемо доторгуватися до страшного. Але, послухай, тоді влада має робити якісь висновки з цих цифр. І не чекати, поки стовпчик збільшиться до п'ятдесяти, а роз'ясняти людям, що нас чекає. І отут, Ігор, ми саме підходимо до основного ж питання. А чому ця цифра росте і ніхто не знає, чим це закінчиться? А тому що ніхто не знає, про які переговори з москалями говорить нам Зеленський, Єрмак, а тепер уже і Пристайко. Ніхто ж з нас не знає умов і, Кулеба, вибачаюсь, і, е, і червоних ліній, які вони перед суспільством окреслять перед тим, як почати переговори.
Кулеба, Кулеба, Кулеба.
От в цьому вся біда.
Юрій Віталійович, знаєш, я тут можу привести нашим громадянам такий невеличкий історичний момент. Під час Першої світової війни, ну, Росія, вона ж була якби серед Антанти, вона ж не програла війну, просто перестала існувати як держава. Тобто солдати, які повернулися з тієї війни, охреніли від того, що держави вже нема. Я зараз не хвалю там ту існування тої імперії, але я до чого веду? Я це веду до того, що на сьогоднішній день оці от внутрішні протистояння можуть так взірвати суспільство, що по закінченню цієї війни хлопці, дівчата повернуться, охреніють від того, що а що ж тут вже набудували. І от саме в такому контексті на сьогоднішній день я якраз і дивлюся на те, що намагаються зберегти ер пе це як, можливо, дійсно один із сценаріїв пунктів для здачі е, українських інтересів на майбутніх перемовинах з росіянами. Тут я з тобою повністю погоджуюся, це дійсно може мати місце. Е, і, знаєш, мені ще дуже сильно обідно, тому що я один із тих співавторів, які топили за те, щоб російська церква в Україні назвалася російською церквою саме через зв'язок з материнською церквою, а саме московською, як кажуть, гундяївською тою ФСБшною структурою. І от саме в цьому контексті я тобі, до речі, щиро дякую, що ти завжди кажеш російська церква, російська церква, а наші журналісти чомусь все время пруть У П Ц М П, У П Ц М П. Та немає У П Ц М П. Є закон України, який пройшов все, навіть Конституційний суд сказав, що це все нормально, і от вона має називатися, містити в своїй назві слово російська. Може комусь тум-дум дойде швидше, ідучи до церкви, коли там написано російська, а збоку цвинтар з прапорами українськими. Можливо, це спонукає людей дійсно переходити, як то кажуть, до, до нормального стану, в тому числі в цьому церковному житті. Ну, але тим не менше, окрім того, що на сьогоднішній день оця от ФСБшна структура, яка продукує різного ж типу протистояння всередині суспільства в тилових містах, підсилюється діями і бездіяльністю нашої влади. О, знаєш, я, чесно кажучи, не думав сьогодні тої теми чіплятися, але ми вже скільки говоримо про Покровський напрямок. Ну реально, ну ми ж про це вже говоримо кожного дня. Я сьогодні просто тупо загуглив. Взяв, зайшов в Google, державні закупівлі Покровськ. Ну просто. Йоп, я охренів. Фортифікації? Які фортифікації? Дерибан землі, проектно-кошторисні документації дерибану землі, зелені насадження. Я реально, Юрій Віталійович, я охренів. Зараз поки е, ми ще будемо цю тему продовжувати трішечки, але це реально, це те, що вони так готуються закласти там Покровський напрямок тілами побратимів моїх.
Я не знаю, от, кажи свою думку, бо мене воно просто сьогодні вкурвало.
Е,
Я сьогодні як зайшов просто, і зараз я виведу на екран, а ти поки скажеш, що думаєш з цього приводу.
ну, дивись, я це пам'ятаю ще з часів Бахмуту, коли скрізь все вибухає, а по центральній алеї в помаранчевих жилеточках ходять комунальники і сажають квіти. Ну, ти знаєш, я тоді на це дивився як на демонстрацію місцевого населення, що ми нікуди не йдемо. Але коли зараз не приготовані фортифікації між Авдіївкою і Покровськом, коли наші війська зачіплялися, ну, за те, що могли, просто сходу намагалися вручну окапуватися, ми всі надіялися, що Покровськ буде незламною фортецею. Ми ж дійсно думали, що фортифікації в серйозному сучасному вигляді будуть підготовлені. Але, на жаль, ні. І в даному випадку, знаєш, що це таке? Це навіть не зрада, це не зівай хомка на той ярмарок. Всі мери вкопують в клумби, в бруківку, в бордюри, в всяку, можливо, і корисні там стадіони і навіть сховища в школах. Але сьогодні це все виглядає блюзнірським, бо країна знаходиться під питанням, де ми будемо в листопаді місяці. От парламент продовжив воєнний стан до листопада. З усіх,
Нам з тобою, <laughs> нам з тобою продовжили воєнний стан, бо самі пішли, курва, на канікули.
з усіх міжнародних площадок говорять про те, що в листопаді можуть бути якісь переговори. Але ж тоді концентруйтеся, зупиняйте все і вкатуйте виключно в те, щоб не здати менш, ну, мінімум території, а краще ще десь прорвати ворога. Ну, що мені сказати, дев'яносто дев'ять тисяч, п'ятдесят, яких мільйонів, п'ятдесят мільйонів, дев'яносто, дев'яносто дев'ять мільйонів
Ні-ні, там, там тисяч, тисячі, отут сімсот п'ятдесят тисяч послуги з надання програмним забезпеченням, тут проєктно-вишукувальні роботи зі складання технічної документації землеустрою в такій-то громаді дев'яносто вісім тисяч, ще дев'яносто дев'ять тисяч теж в землю, проєктно-вишукувальні роботи, ще п'ятдесят тисяч, ще...
тисяч, сімсот п'ятдесят тисяч.
Я тут просто, я просто тупо отак от викидаю, знаєш, тобто комплекс послуг зі зберігання і відвантаження. Що там ще в них такого цікавого є?
Дивись, я в тому Покровську приїжджав десятки разів і зараз також їжджу туди, бо мій підрозділ там. І можу сказати, єдине, що я признав би із їхнього видатків, це ремонт того моста, який фактично є стратегічним мостом по центру міста. Все, і, бо туди йде і техніка, і особовий склад, і евакуатор.
І надання адвокатським об'єднанням правничої допомоги дев'яносто три тисячі. <laughs> Бляха-муха.
Ще проект кошторису. Та тут, ну, тут це, це трешняк. Я кажу, я заходжу, дивлюся, от ще дев'яносто, ще адвокатським об'єднанням правничої допомоги для міської ради. На що, в них що, штатного юриста нема в міській раді? Ну це тупо піздінг денег, ну вибач, ну блін, ну я не знаю.
Да. Реально це так і є. Але дивись, знову ж таки, якщо вже так, ну, ти ж мене виводиш в ефір, щоб я не просто е, матюкався і казав, що воно погано, а пробував тобі пояснити, як би мало було бути. Дивись, є постанова Кабміна, якою забороняється будь-які видатки органам місцевого самоврядування, крім, крім е, відновлення зруйнованих будинків та е, спорудження систем безпеки населення.
О.
В перекладі на людську мову, якщо бомба попала біля будинку або в сам будинок, то да, його треба відбудовувати. І, звичайно, треба будувати бомбосховище там, і так далі, і так далі. Тобто заборонено благоустрій, заборонено, ну, тобто все інше потім. Правильна постанова? Правильно.
Правильно.
Е, хто має її виконувати? Держказначейство. Що таке Держказначейство? Держказначейство – це величезний чорний ящик, куди сходяться усі запити е, міст, бо вони не мають грошей. Все це лежить в казначействі. Вони підкладають туди документи, от те, що ти щойно показав, вони мають показати. І написати підставу. В даному випадку казначе... Державне казначейство мало би просто відмовляти їм на будь-які видатки, не передбачені чинним законодавством. Якщо чинне законодавство тобі не дозволяє будувати стадіон, бо це не відновлення будинку і не бомбосховище, то йди лісом. Що вони роблять? По-перше, в праву руку беруть чемодан, в другу руку беруть висновок про те, що на стадіоні буде підземна кімната для е, переховування в разі атаки. Далі обидва аргумента спрацьовують і гроші пішли. Ну, я спілкуюся з деякими регіоналами і питаю, послухайте, от ви кажете, що не вистачає грошей, що треба вводити нові податки. Я теж розумію, що ну, в воюючій країні економіка, на жаль, стискається. Приходиться йти на більшу видатки. Поясніть мені, чому ви дозволяєте сотні мільярдів гривень витрачати на оцю всю херню? Якщо у вас є постанова, вони кажуть, постанова недосконала, вони там знайшли лазейку в якомусь пункту. Я кажу, так змініть цей пункт. Ну ви ж Кабмін обрали, ви його мож... маєте не то що право, а обов'язок викликати в парламент, показати і сказати, вашу мать, подивіться, сто п'ятдесят мільярдів витекло на ремонти доріг, на брусчатку, проїдьте по Києву.
Ну,
Бруківка кладеться вже по окружній. Дерева висаджуються вже прямо е- в ліс.
І так же відбувається по всіх містах. І, фронто, і прифронтових, і тилових. Так викличіть їх і скажіть, скільки ж можна розбазарювати гроші. В цей час всі люди донатять. Всі люди думають, де взяти того еф пі ві, де взяти того дрона, де взяти того реба-окопника.
Мільйон дронів, бляха-муха, це по два дрона на кожного москаля, який зараз є на території України. <laughs>
Дивись, я колись рахував, вже, вже по-новому, це ми з тобою колись дрони рахували, давай порахуємо по-іншому. Сьогоднішній день є необхідність заглушити їхні дрони. Яка е, техніка це робить? Радіоелектронна боротьба, реби. Скільки вона, е, як вона це робить? Є два види буковелів фактично. Буковель, реб і Айпетрі імені Порошенка.
І Ай-, Айпетрі, да, Айпетрі.
Е, і той, і той обслуговують ділянку двадцять кілометрів. Ми маємо тисячу шістсот кілометрів бойового зіткнення. Ділимо на двадцять, щоб дізнатися, скільки треба комплексів. Отримуємо вісімдесят. Ну, ясно, для того, щоб перекривалося на е, е, зону обслуговування сто.
Ну, понятно.
Скільки він коштує? Це ж не секрет. двісті тисяч баксів штука. двісті тисяч баксів штука множимо на сто, скільки получаємо? двадцять мільйонів доларів, Ігор. Всього-навсього двадцять мільйонів доларів, щоб закрити всю полосу зіткнення ребом.
Ні. Ні, Ю-, Ю-, Юрій Віталійович, не закриєш. двісті тисяч штук, а це два мільйона, це десять штук, а на сто це, а, ну да, двадцять мільйонів, да, двадцять мільйонів це, це
Ну, я десять разів рахував. А тепер давай ще одну лінію, коли раптом полетять зразу, ну така, знаєш, ескадрилья цієї халери.
Та, та, та.
Ще е, стільки. сорок мільйонів доларів. А тепер давай закриємо всі аеропорти, щоб наші літаки ні в Полтавській області, ні в Київській, ні у Львівській не, ну, не збивали. Чи не, не знищували, да?
Щоб, да, щоб, щоб дронами не знищили.
Хер з ним, ще сорок мільйонів. Так в сумі ми з тобою нарахували сто шістдесят мільйонів баксів. Це на фоні мільярдів євро, які виділяються в нікуди. І на фоні, ну, набагато більших сум, які сьогодні йдуть на посадку дерев, кладіння брусчатки і так далі, і так далі. Дивись, мер Покровська, безумовно, мудак. От кажу прямим текстом, а просто мудак. Я не знаю, чи його можна притягнути до відповідальності в цій новій системі координат, але він точно мудак. Але мене... хто йому дозволяє бути мудаком? Фактично мародьором. Відповідь – державне казначейство. Хто керує державним казначейством? Міністр фінансів. Хто керує міністром фінансів? Прем'єр-міністр. Хто керує прем'єр-міністром? Єрмак. Інколи Зеленський. Ну нема іншого варіанту. Нема коаліцій, нема якогось уряду національної єдності. Є пряма вертикаль з одного кабінету. І в їхньому гаремі нема поганих танцюристів.
По відомим причинам.
В їхньому гаремі всі, всі бляді нормальні, перепрошую.
Ну ти ж розумієш, там нема що, чому мішати.
Да, да, я зрозумів, яєць нема.
І танцюють вони прекрасно в той час, коли на фронт не вистачає елементарних речей. Я не знаю, як достукатися. Я не знаю, що треба, щоб змінилося. Але суть в тому, що на сьогоднішній день у мене враження, що там просто перекидають календарні листочки, очікуючи вже запланованого так званого форуму миру у листопаді місяці. Як інакше я можу пояснити все, що відбувається?
От, друже, якраз ми підійшли ще до однієї теми. Не будемо вже ми більше сьогодні про енергетику поговорили. В принципі, там все зрозуміло. Міністр енергетики, в принципі, так і не сказав, як нам пережити зиму. Наплів, наплів три короба, і ніхто так і нічого не зрозумів. Я зараз не буду говорити там про будівництво атомного реактора <laughs> в Хмельниччині і так далі. Вже, вже про це багато хто говорив. Але все-таки ми з тобою хотів би ще одну тему обговорити. Ну, назвемо її так. План Джонсона, план Помпео і план Кулеби. Who is who в цьому контексті? Тому що я так дивлюся, ротом Кулеби озвучуються тези китайського, китайського мирного плану. А китайський мирний план нічого хорошого нам не дає, да? Тому що ми, ми всі знаємо, що всі оці миротворці, на кшталт там Орбани, Сі Цзіньпіні і так далі, всі розповідали про одне. Україну треба посадити за стіл перемовин. Як будто українці тут агресори, нас треба кудись втримати чи посадити. Жоден з них не говорить, що треба зобов'язати Росію е, забрати своє лайно і свої війська з України. Всі говорять, що треба Україну посадити. І отут я хочу наголосити на одній тезі, яку я, можливо, хтось чув, хтось не чув, я завжди кажу. Не існує плану миру, за який, за стіл перемовин, де треба посадити Україну. Бо там, де треба посадити Україну, де вони хочуть посадити Україну, це не про мир, це про капітуляцію України. Це не про мир для України. А от твої думки з приводу цих от трьох планів, за які, <laughs> за які я запитав. Особливо мене цікавить <laughs> план Кулеби, план Помпео і, і от різниця між цими планувальщиками в цілому.
Да. Ну, дивись, після відомих подій Сполучених Штатів, коли здавалося, що Трамп уже майже переміг, друзі України, в тому числі і закордонні, стали думати, як змінити його позицію для вигоди України. Звідти зародився спочатку план Джонсона, який, ну, якщо прибрати дипломатичну коректність, говорить Донбас і Крим взамін за членство в НАТО, Є С і постійні фінансові вливання в українські збройні сили, які можуть стати, замінити американський контингент для захисту Європи. От так приблизно.
Звичайно, він про це сказав більш таким акуратним проукраїнським текстом.
Юрій Віталійович, вибач, переб'ю на секундочку. Розумієш, я, чесно кажучи, розбирав також цитати Джонсонюка, якого в нас всі в Україні люблять, але я би це розбирав їх саме в контексті такому, що там є тонкий натяк на історію, коли намагались умиротворити Гітлера, і це призвело до Другої світової війни. Так от Джонсон, мені здається, коли він про це говорив, то це якраз таки оце от прослідково, що да, якщо ви на це підете, але тоді майте на увазі. От мається на увазі от, Крим і Донбас може стати е, так званою Мюнхенською згодою в подальшому і розвитком Третьої світової війни. Ну, мені так, скажімо так, може, то я так, може, я його так люблю, що так хотів це побачити, не знаю.
Дивись, так, це, це ти все-таки був вихований в Радянському Союзі, де всі читали між рядків і намагалися знайти те, що там заховали. Але в даному випадку, дивись, його е, новизна його підходу тільки в одному. Всі знають, що Трамп є більше політичним бізнесменом, і він завжди цікавиться своїм інтересом. Е, я би сказав, політико-економічним. І в даному випадку йому Джонсон йому каже: дивись, ти зекономиш велику кількість грошей на утримання величезного контингенту американців в Європі і заміниш їх на контингент українців замість них.
А щоб їх більше вижило, то дай більше зброї.
Так. І це тобі буде дешевше. І ти зможеш продати відразу, політично продати, відразу дві тези. Ти зупинив війну і ти зекономив видатки американських платників податків. От фактично, що я їм пропоную. Після того відбулися ще, пройшов певний час і появляється вже план пана Помпео, який був ну, серйозним гравцем внутрі трамповської команди, і він повторяє приблизно те саме. Але от якраз він, Ігор, як на мою думку, дає відкрито попереджає, що уступати Росії Україну неможливо. Це геополітична катастрофа для всіх і для Сполучених Штатів Америки, зокрема, чи навіть в першу чергу. І він прописує, що українцям треба дати будь-яку зброю, але через ленд-ліз. І знову ж таки, він підхоплює те, що Трамп говорить в своїх безкінечних спічах на стадіонах. Що, мовляв, задарма ми давати нічого не будемо, у нас немає відкритої чекової книжки. А ленд-ліз – це в оренду.
Ну, це оренда з правом викупу, я так називаю.
Слухай, ну, Радянський Союз віддав останні борги по ленд-лізу, якщо не помиляюсь, в середині Брежнєва, десь в сімдесятих роках, щоб ти розумів.
І причому, і причому в, в сотні разів менше, ніж мав би віддати.
Там дуже маленькі були кошти, він їх довго віддавав, деяким країнам списували, не принципово зараз говорити. Принципово в тому, що назовіть це як спосіб постачання потрібної зброї Зе Се У, нас не хвилює.
Так, так.
Країна вже стоїть на грані дефолту.
І вибачаю за відвертість, чи дефолт буде оголошений по дебільним кредитам під велике будівництво, як зараз, на вісімсот мільйонів баксів провисання, чи по постачанню зе ес у, так, по-моєму, це краще.
Так.
Тому Помпео пішов далі, він говорить, що треба не просто дати зброю, дати найкращу зброю і не обмежувати її використання. Але в ленд-ліз. В сумі ці дві пропозиції не є повністю відповідними нашому інтересу. Бо все ж таки в них передбачається, що війна зупиниться на якійсь лінії, а не на кордоні дев'яносто першого року.
Так, так.
Тим не менше, механізми пропонуються нашими друзями, які хочуть Трампа, ну, скажімо так, сформувати перед ймовірним прийняттям рішення. Вони йому підказують те, що може бути більш проукраїнським, ніж нинішня позиція його і його кандидата в віце-президенти, яка взагалі, ну, м'яко кажучи, для нас неприйнятна. Після цього відбувається декілька тижнів, і демократи висувають, вже ще, правда, юридично це недоконаний факт, але висувають своїм кандидатом Камілу Харріс. У неї зараз медовий період, у неї підняття популярності і так далі. І тому на сьогоднішній день вже ніхто однозначно не скаже, що хто переможе на цих виборах. Я думаю, що в цій ситуації дуже важлива є позиція не тільки закордонних друзів України, але, власне, керівництва України. Скажи мені, хто чув останній раз про мирний план е, Зеленського?
Кордон дев'яносто... Про кордон дев'яносто першого?
Президент України приїжджає в Лондон, дає декілька інтерв'ю, де говорить, що наша задача якомога швидше досягнути миру, щоб зменшити кількість жертв наших солдатів і цивільного населення, а дипломатія має сказати своє слово. Має право він так казати? Так, да, безумовно. От дивись, я навіть більше скажу. Після наших з тобою двох попередніх передач, де, ну, мені здається, ми дуже обґрунтовано, але дуже радикально критикували Зеленського за те, що він готує разом з Єрмаком оцю всю гору мирних форумів, замість того і працює з Кабо-Верде і Сан-Марино, замість того, щоб працювати із нашими союзниками і проводили форум війни, перемоги. Пам'ятаєш, ми це казали? Треба сказати, що Зеленський і все його оточення зараз дійсно поїхали на Захід і працювали і в Сполучених Штатах. До речі, я думаю, що план Помпео є наслідком якихось консультацій з нашою стороною. Працювали з Британією, працювали з Францією, працювали з Німеччиною. Нарешті наші почали робити те, що треба було робити з самого початку року. Не займатися форумами миру з тими, хто нічим Україні не допомагає і не збирається допомагати. Ну яким хреном Бразилія має, чи там африканські країни мають вирішувати наші проблеми? Вони нам що, хоч копійку дали? Хоч якого-небудь броньовика?
Чи е, африканські церкви, так вони в нас потребують того, що вони хочуть. Ну який смисл з ними проводити форуми? Тому е, зараз наша влада, боюсь таки, чи не запізно, почала займатися нашими союзниками, від яких залежить, власне, витримати до листопада цей наступ. Але задаю ще раз запитання. Має право президент України, от безособово хто він, говорити про те, що прийшов час дипломатії? Напевно, так. Чому я так думаю? Ну, ти це добре пам'ятаєш. Іловайськ, е, в тил нашим військам двадцять першого серпня входить уже регулярні сили Російської Федерації. Співвідношення вісімнадцять до одного в живій силі, в техніка взагалі там десятки разів більше їхньої. Оточення, фронт розсипається, корпуса, які мають пройти закрити дірку, днями і тижнями не виходять, деякі покидають поле бою разом з технікою. Проблема. В цій ситуації президент зобов'язаний думати про інші варіанти, бо ми були на грані, ну, просто повної катастрофи.
Ну, якби тоді росіяни зайшли би такими силами, як вони зайшли в двадцять другому році, то що би, де би ми їх зупинили?
Я думаю, що навіть менше. Навіть на той момент їх було близько п'ятдесяти тисяч на Донбасі, якби вони підкинули ще п'ятдесят від Чернігова, на тому би все. У нас тоді не було що протиставити, от просто не було кого протиставити.
А,
У нас тоді Генштаб казав, один казав п'ятнадцять тисяч боєздатних, другий казав двадцять п'ять тисяч.
сто відсотків.
Якщо навіть взяти двадцять п'ять тисяч, ну, у нас не було що протиставити. Добробатів було не так уже й багато, не так уже й мало, але це були добробати без жодної серйозної техніки і, і досвіду.
Нули би.
Тому тоді було вибрано шлях дипломатії, і дипломатія зафіксувала певні угоди, але в чому був нюанс? В результаті Мінських угод не було, жоден метр української території не був визнаний російським. В результаті Мінських угод З С У не було зв'язано ніякими обмеженнями, ні в чисельності, ні в технічному розвитку. І третє, Україна не була ніяк обмежена в своїх міжнародних військових, в тому числі, союзах. І от саме це я хочу зараз почути від президента. Як він буде цього добиватися? Якщо він вважає, що прийшов час дипломатії, ну, він має на це право. Ми для цього, ну, не ми з тобою, але його український народ для цього і обрав. Можливо, він має інформацію, яка йому доводить, що цей час дипломатії наступив. Але для того, щоб суспіль... він був сильний, йому потрібна повна підтримка суспільства і З С У. А для того, щоб він отримав цю підтримку, як мені видається, він має нам сказати принаймні свої червоні лінії. Будь-яка угода з росіянами не здасть ні одного метра землі.
Да, можуть бути тимчасово окуповані території, ми це розуміємо. Це важко прийняти після такої війни, але так може бути. Може статися раніше. Друге, Зе Се У не може бути нічим обмежена, бо ми суверенна країна. І ми розуміємо, що єдиним гарантом України, існування України є її Зе Се У. Тому не може бути ні кількість Зе Се У прописана, з Росі... узгоджена з росіянами, ні види техніки, ні її міжнародні контакти, нічого.
Ні, якість.
І третє, Україна не може бути обмежена в будь-яких своїх союзах, чи то членством НАТО, чи, чи то двосторонні союзи з Британією, чи з Францією, чи курва навіть з Кабо-Верде. Це наше з Кабо-Верде питання. Тому, е, якщо я почую, почую таку позицію, ну, я думаю, що президент стане сильнішим. Якщо ж ми цього не почуємо, то знов виникає те, про що ми сьогодні почали цю передачу. Щілина недовіри між воюючою країною і її е, правлячим класом кожного тижня, на жаль, розширяється. І треба негайно щось робити. І це робити має влада. Вона має почати говорити з українцями, як з дорослими людьми, які третій рік ведуть війну з переважаючим противником за власний кошт. Я не знаю, на яких машинах їздить Офіс президента, вірніше знаю. Але я знаю, що вся українська армія їздить за наш кошт на корчах. Я знаю точно, що вона е, має і еф пі вішки, і дрони, і окопники, реби-окопники, за наш кошт. І тому з нами треба говорити як з дорослими людьми. Ми не панікери. І ні чорта не боїмось, в тому числі і, ну, гірку правду. Я боюся тільки одного, щоб влада не продовжувала оцей графік, який ми з тобою сьогодні обсуждали, загибати донизу і вести.
За рахунок усталості від війни. За рахунок усталості від війни.
А внизу цього графіку, коли він досягне п'ятдесят п'ять відсотків, буде написано «Стамбул два». От цього я дійсно боюся. І проти цього я буду робити все, що зможу.
Ну, тоді просто, якщо це вони досягнуть, то я ще раз наголошую, війська, коли повернуться, охреніють від тої країни, яку вони захистили. А я теж цього боюся.
Ну, я скажу, я скажу м'якше, але в притаманному мені стилі, будь-який страус знає, що чим глибше зариваєш голову в пісок, тим більш беззахисним стає зад.
<laughs> Юрій Віталійович, на, на цій позитивній ноті я тобі хочу щиро подякувати. Дякую за той час, за твою аналітичну, як то кажуть, оцінку тих подій, про які ми сьогодні обговорювали. Ну, що можу сказати? Попри всі негаразди, ми все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Юрій Віталійович, дякую. Слава Україні!
Удачі, щасливо!